Традиційно з парку Шевченка. Саме так часто я починаю своє увімкнення, і сьогодні для того є неабиякий привід. Справді, Тараса Шевченка дуже часто зображують все ж таки більш такого у похилому віці, але у Києві насправді є і більш такий романтичний Шевченко, зокрема біля будівлі К М Д А теж є такий пам'ятник, там Шевченко такий романтичний, натхненний, але про це поговоримо трішечки згодом. Почати все ж таки, власне, я вирішила біля дійсно справжнього символу нашого пам'ятнику. Це цей пам'ятник, як ми бачимо, він зараз загороджений, на жаль, його спорудили в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але все ж таки саме тут кияни часто починають свої зустрічі, тут збираються, якісь різноманітні заходи саме починаються якраз з цього місця, традиційно, вже незмінно багато років. І я неодноразово під час своєї діяльності вмикалась саме з цього місця. І оцей пам'ятник є таким символом і окрасою цього парку. Він якраз розташований на перетині вулиць, на перетині цих алейок, і його видно з будь-якого куточку цього парку. Власне, перейдемо до його історії більше, тому що, як я вже зазначила, справді він з'явився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, якраз до того, до сто двадцять п'ятої річниці від дня народження Великого Кобзаря. І от його, власне, бронзова сама постать понад шість метрів, а от п'єдестал заввишки понад сім метрів. І от, власне, на самому п'єдесталі є все ж таки роки, а під ними написано: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом». І от, власне, після проголошення незалежності саме цей пам'ятник став таким символом збору багатьох людей. І зараз традиційно найвпливовіші постаті нашої країни під час певних дат та й в інші дні покладають сюди квіти. Тобто ми часто бачимо в новинах, як люди вшановують пам'ять Шевченку, відбувається це саме тут, так. І от зараз саме цей пам'ятник є таким найбільш символічним в столиці. А також є ще й інші пам'ятники. От, наприклад, перший публічний пам'ятник Тарасу Шевченку в Україні з'явився у Ромнах двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час існування Української держави. І от його автором став відомий скульптор Іван Кавалерідзе. Його роботи вже тоді славились далеко по всьому світу. І от через те, що він, цей пам'ятник тоді був виготовлений із бетону, скульптура почала невдовзі руйнуватись, власне, і тому її перевезли до Києва і розташ... і реставрували. В Ромнах встановили її копію, а оригінальну роботу ми з вами маємо можливість побачити у Києві якраз таки на Андріївському узвозі біля меморіального музею митця. І от якраз цей пам'ятник зображає Тараса Шевченка більш таким поглинутим в глибокі роздуми, сидячим на брилі. І от за певною легендою міською Тарас Шевченко має сумний вигляд лише через те, що не через не лише через особисте життя, а й також через інші різні труднощі, зокрема і через те, що завдяки своїй емоційній такій і чутливій натурі він переживав чимало закоханостей, але, на жаль, ми всі знаємо, як вони закінчувалися. Проте ці жінки, які зустрічалися йому на шляху, вони його надихали на творчість, стававши такими своєрідними музами. А Найновіший пам'ятник Тарасу Шевченку все ж таки знаходиться теж у Києві. Його встановили у дві тисячі двадцять третьому році влітку, і він зайняв колишнє місце погруддя Олександру Пушкіну. І його встановили тоді в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році біля будівлі Київської гімназії. Але все ж таки у двадцять другому році монумент демонтували під час процесу дерусифікації, так, а і зайняв його місце новий, все ж таки, нова скульптура Тарасу Шевченку, і вона все ж отримала назву «Думки про Україну». Також на постаменті з'явилася табличка у двадцять четвертому році про те, що в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. І от, власне, такі зараз є різноманітні скульптури. І також біля будівлі ка ем де а у дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася скульптура до двохсотріччя митця. І от її особливістю є те, що цей постамент зроблений із київських барикад часів Революції Гідності. І, власне, також я зазначу, що зараз по всьому світу є тисяча триста вісімдесят чотири монументи, з них тисяча двісті п'ятдесят шість розташовані, власне, у Києві, і тридцять п'ять інших міст за кордоном теж мають такі різноманітні монументи.